Мене звати Трошечко Валентина Вікторівна. Яка так життя йде, можливо, хтось мене узнав, не узнав, можливо, я когось узнала, не узнала, але я бачу деякі обличчя, які мені знайомі. Я вас вітаю, я рада взагалі, що я тут, і рада тому, що все-таки е, ініціювала районна адміністрація і районна рада про те, що перенесли е, Путивльський район на обслуговування до Сумського місцевого центру. Я вам розкажу пізніше структуру, але хочу просто, щоб ви всі розслабилися. Просто ми приїхали сюди для того, щоб ми поспілкувалися з вами, визначили режим роботи, як ми будемо працювати, як буде бюро працювати, як буде ми будемо виїжджати, для того, щоб в сільські ради був виїзд і надання правової допомоги ефективно. І вам це дуже корисно буде, як головам сільських рад нинішніх. Я не знаю, там, як буде по децентралізації, з'єднання буде чи не буде, як воно буде, це вже на місці ви орієнтуєтесь. Але те, що для, для вашого населення, для ваших громадян дуже важлива наша права допомога, це перше. Те, що ви, до вас будуть приходити люди, ви можете просто-напросто організовувати їх. І потім уже ми з вами сьогодні обсудимо, як це все буде працювати. Просто прошу бути активними, спокійними, активними і просто такий круг, як домашнє, домашнє спілкування. Ми приїхали сюди не для того, щоб хтось прозвітував, чи ви, чи ми, але ми розкажемо ту інформацію, яку ми, яку ми знаємо, яку ми вам хочемо подати, а у відповідь від вас хочемо почути, як би ви хотіли, щоб таке спілкування постійно було, системне продовжувалося, і взагалі, які виїзди ми могли до вас робити, і в які дні, і все таке інше. Ну, згідно по графіку, тоді ви вже із Георгієм Павловичем, я думаю, ви вже його знаєте, він начальник бюро, Путивльське бюро, понад відділення називається, яке підпорядковане Сумському місцевому центру як структурний підрозділ, називається Путивльське бюро правової допомоги. Я хочу вам озвучити наш порядок денний нашої роботи. Робота наша планується закінчити до дванадцятої години, але якщо у нас піде спілкування, ми можемо і затриматися, якщо це, в принципі, буде цікаво вам. Моя презентація, практика, взагалі наша семінарна рада називається «Правові комунікації громад, розширення доступу до безоплатної правової допомоги». В цьому, скажімо так, в цьому порядку денного буде мій виступ як директора Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, практика ефективної комунікації та побудови партнерств у наданні послуг громадянам. Потім у нас Четверте питання – це співпраця органів місцевого самоврядування в питанні розвитку системи безоплатної правової допомоги. Хто записався, будемо просити, щоб, звичайно, свій виступ зробив. Хто ще може потім виступити, це, в принципі, можуть тоді продовжувати і обговорення, і виступати. Слідуюче питання – це робота мобільного соціального офісу на теренах Путивльського району. У нас представник управління соціального захисту буде виступати, керівник. Так. Слідуюче питання – це суб'єкти звернення, категорії питань, засоби зв'язку, порядок надання правової допомоги. Нам е, про це будуть розповідати як і Георгій Паличек, начальник відділу, і Олександр Вікторович, як начальник відділу правової інформації та консультації Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Слідуюче питання – це співпраця громадських організацій в питанні розвитку системи безоплатної правової допомоги. Будуть виступати громадські організації. Надання соціальних послуг путивльським... Розшифруй.
Р Ц С С Д М.
Ага.
Да, соцзахист.
В общем, управління соціального, відділ соціального захисту, да, я так розумію.
Да, да, да.
І підбиття під, підсумків, дискусії, обговорення. Ми можемо, в принципі, говорити про обговорення не тільки тоді, коли вже буде останнє, але коли які виникнуть питання, ви можете по ходу їх задавати. В принципі, це було б і для вас нормально, що ви не забули питання, яке хотіли забути, а, задати, а потім постіснялися задати. Тобто, в принципі, формат такий приймається. Я думаю, що буде нормально нам таке спілкування, так? Я зразу хочу розповісти про те, так як тут моя зазначена презентація, то хочу розповісти про те, ми з вами перший раз спілкуємося, що з дві тисячі тринадцятого року були відкриті регіональні центри з надання вторинної правової допомоги, це як обласні, по кримінальним справам. Тобто тільки по кримінальним справам працюють ці регіональні центри. Затримання міліції, ще які там питання. На цьому зупиниться наш Олександр Вікторович більш конкретно. З першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року відкрили Сумський місцевий центр. Ми працюємо уже практично скоро, ну, півтора року ми вже працюємо. І хочу сказати про те, що цього було недостатньо, держава це зрозуміла, тому що людям необхідно не тільки вторинну, а в першу чергу первинну правову допомогу. Тобто це надання консультацій, роз'яснень, допомога написання якихось там довідок. В принципі, вісімдесят відсотків потребують люди іменно такої допомоги, первинної, тобто роз'яснення, консультації. Краще прийти і уточнити у юриста, що мені з цим робити, як хату продати, як розвести, як заміж піти, як землю приватизувати, можливо, там з тарифами, які можуть бути питання, то краще прийти до юриста, проконсультуватися, отримати роз'яснення, а потім уже робити якісь дії. Чому? Тому що інколи громадяни зроблять дії, а потім уже юристи не можуть вирулити з цього. Це треба йти в суд. В суді це треба платити госпошлину, державне мито, і, звичайно, це кошти. А можете представити, якщо це платний адвокат, а у вас, кстати, він тільки один, на весь, уже два.
Уже два. Уже два. Ну, в с- в системі безоплатної правової тільки один.
В системі безоплатної правової допомоги, тобто адвокат, який здав іспити, і держава дозволила йому надавати безоплатну правову допомогу громадянам, тільки один у районі. Ну, я думаю, що другий адвокат, який вже появився, отримав посвідчення, то він вже буде потім здавати іспити, і ми тільки раді тому, що буде вже в Путивлі два адвоката. Звичайно, потім нагрузка достатньо була серйозна. Хочу сказати про те, що Сумський місцевий центр за, за ці практично з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, за ці півтора роки, він прийняв три тисячі триста тринадцять громадян. Тільки за цей рік він прийняв у нас дві тисячі чотириста п'ятдесят. І тоді держава приймає рішення, що необхідно для того, щоб були послуги надані до кожного громадянина дальнього, навіть самого дальнього села, то приймають рішення про створення таких бюро в районах. В області е, у нас діє чотири таких місцевих центра, і таких як ми, це Конотопський, Охтирський і Шосткінський. Ну, підпорядкування якого ви були по обслуговуванню, але, звичайно, ви цього й не відчули, бо е, потім вже адміністрація ініціювала, щоб нас, вас, як район обслуговування, передали вже Сумському місцевому центрі. Я думаю, це буде зручно і громадянам, вони правильне рішення прийняли, в лікарню їздите, можливо, куди там їздите, на центральний ринок їздите, тобто вам, звісно, це Суми ближче і зручніше. І прийняли рішення про створення таких бюро. У Сумській області їх тепер чотирнадцять, і обслуговування Сумським місцевим центром це три таких бюро, це Путивль, Краснопілля і Білопілля. Е, ну, в принципі, це колеги нашого Георгія Палича. Ті, хто був, уже як створили бюро, проходили керівники цих бюро, начальники бюро, вони проходили іспити, конкурси. Вони в три етапи проходили. І я хочу сказати, на Путивльський, ну як і на кожний із бюро, була достатньо немала кількість претендентів. По Путивльському бюро у нас було спочатку, скільки там?
Спочатку дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. І кожний етап оцінювався, і Георгій Павлович, конкурс уже був останній у Сумах, були залучені громадськість, а конкурс не просто так, це не ті конкурси, які проходять Скажімо так, в органах державної влади дев'яносто відсотків були громадські організації. А десять відсотків це був директор центру, безпосередньо я, був Київ і була область. Тобто три чоловіка проти дванадцяти, там ролі ніякої абсолютно не грали, тому громадськість дійсно, і ми їм за це вдячні. Чому? Тому що вони вибрали самих найкращих, самих професійних із тих, що подавали документи. Можливо, хто й не дійшов і сам не прийшов на конкурс, були й такі. Але я думаю, що ви будете задоволені тим, що є на території Путивльського району бюро, і краще не їхати у Суми, а тут на місці отримати правову допомогу. І так само консультації, які необхідні як вам, так і громадянам, ви можете і громадянам надавати, ну, давати, скажімо, тут вам роздадуть інформацію, куди їхати. Пізніше будуть роздані вже десь, бо тільки ж тільки створилися, будуть розроблені буклети по напрямкам, чи землі, чи приватизації, чи оформлення спадщини, різні напрямки беруться. І тоді вам вже будуть роздаватися буклети, і ми просимо у вас дуже активної участі щодо цього. Ми просимо вас надавати, скажімо, моніторити в себе на селі, які ж питання для вас важливі, для ваших громадян, для ваших мешканців. Чи то спадщина, чи то продаж, чи то приватизація, чи то питання паю, ну, в принципі, чи договори оренди паю. Це достатньо такі питання, які болючі для кожного із не тільки ваших мешканців, і, по-моєму, для кожного із вас. А як правильно з цим, це, з цим зробити, як поступити, правильно чи неправильно, як це організувати, як громадську організацію створити. З цим ви можете приходити з любим питанням у бюро правової допомоги. В, скажімо, в допомогу бюро правової допомоги ми будемо поки приїжджати з адвокатами сумськими, з нашими працівниками. В даному случаї Олександр Вікторович, він у нас надає достатньо теж професійний, висококваліфікований, і він надає, виїжджаємо разом з ним на райони і надає правові консультації, роз'яснення, можливо, якісь поради. Зрозумійте, ми надаємо не чисто по закону поради, ми надаємо поради або консультуємо так, як вам необхідно бути в житті. Ми, це ж, ми теж народилися на цій землі, ми знаємо, якщо піти в управління соціального захисту, що ми там отримуємо, ми знаємо, що якщо підемо ми в органи виконавчої влади, що там отримуємо, або там якісь дозвола, чи ще якісь питання. Але ми стараємося так, щоб люди не йшли потім у суд, а ми стараємося так, щоб це було досудове вирішення спорів. Можливо, чи сусіди там між собою землі кусок не поділили, можливо, ще якісь питання. Тому, чому? Тому що ви тоді не будете витрачати кошти на суди, і, в принципі, це достатньо, ну, кваліфікована допомога для вас. Я думаю, що це В першу чергу необхідно вам, тому що коли ви приймаєте якісь рішення на сесії, вам теж необхідно проконсультуватися з юристами. Звичайно, ми не працюємо з юридичними особами, ми працюємо тільки з фізичними особами, але зважаючи на те, що працювати фізичні особи в районах працюють такі основна більшість в територіальних громадах, то ми, звичайно, надаємо консультації вам. Хочу сказати про те, що яким чином ми виїжджаємо. При адміністраціях створені мобільні соціальні офіси. В Путивлі, я не знаю, наскільки вони розвинуті, я думаю, що потім ми знайдемо, працюють вони, активізуються після літа, після цих канікул, і потім уже бюро буде виїжджати разом з мобільним офісом, з управлінням соціального захисту, виїжджати у села. Єдине прохання до вас, коли ми навіть будемо виїжджати без адміністрації, Сережа, вибач, коли будемо виїжджати без адміністрації, можемо самостійно виїхати, то хочу сказати про те, що організуйте людей, і це для вас теж буде на користь. Впереді у вас у кожного вибори. Коли ви будете спілкуватися з людьми, коли ви будете хвилюватися, я без адміністрації кажу, коли ви будете хвилюватися за людей, це дуже важливо, дуже важливо. І люди зрозуміють, що ви за них хвилюєтеся. Прохання таке, не вивіж... будемо говорити, вивісьте, будь ласка, оголошення для того, щоб ви могли зібрати людей, що тоді-то, тоді ми приїдемо. Це один варіант. Саме краще спрацьовує оголошення не на вашій сільській раді і не на якійсь адміністративній, не в якійсь адміністративній установі, а це магазини, лікарні, пошта, якщо є, і тоді люди йдуть. У нас, як наприклад, я вам скажу, що ми були в Краснопіллі, і ми, ми спілкуємося дуже активно з головами сільських рад. І приїхали ми в Запсілля, це я пам'ятаю, тому що ми теж вивчаємо географію наших районів. Це невеличка територія сільської ради. Прийшло двадцять два чоловіка. Одночасно. Чому одночасно? Протягом часу, протягом години. Чому прийшли? Говорять, откуда ж ви прийшли? Як ви так швидко про нас узнали? Тому що обично, коли ми приїжджаємо, п'ять-шість приходить на сільській раді, а то двадцять два. Вони сказали, та просто на магазин ми прийшли за хлібом. В принципі, вони прийшли за хлібом, набрали хліба і сумками прийшли і просто е, разом із е, зі своїми сусідами поприходили, і тут ми давали їм консультації, і часов до трьох чи до чотирьох практично все. І, а потім ми поїхали у Миропілля, тобто ми до, до п'ятнадцятої, до шістнадцятої години надали консультації, роз'яснення, які хотіли люди. Різні були питання, дуже різні. Ем, і Звичайно, Краснопільський район, в якому ми вже стали працювати практично з першого ж липня цього року, вони настільки до нас звикли, що селищна рада запросила нас, ну як міська рада, як Путивльська міська, там не місто, а селище, запросили нас на постійні виїзди. Вони прийняли програму для того, щоб ми могли виїжджати, програму підтримки безоплатній системі безоплатній правовій допомозі. Для того, щоб організувати виїзди, надати приміщення, надати